Спрюс Гарбор, штат Мен, дві тисячі одинадцятий рік. Крізь стіну своєї кімнати Молі чує, як опікуни розмовляють про неї у вітальні, просто за дверима. «Ми на це не підписувалися», – каже Діна. «Якби я знала, що в неї стільки проблем, то ні за що б не погодилася». «Знаю, знаю». У Ралфа втомлений голос. Молі відомо, що з них двох саме він хотів стати опікуном. Колись давно, в юності, він був проблемним підлітком, про що й розповів, не вдаючись у подробиці. І соціальна працівниця зі школи записала його на програму «Старший брат». Ралфові завжди здавалося, що його старший брат, так він називає свого напутника, допоміг йому не збитися зі шляху. Але Діна від самого початку поставилася до Молі з підозрою. Цьому посприяло те, що до Молі в них жив хлопець, який спробував підпалити молодшу школу. «Мені досить стресу на роботі», – каже Діна, підвищуючи голос. «Я не хочу приходити додому в це лайно». Діна працює диспетчером у поліційному відділку Спрюс-Гарбора, і, на думку Моллі, це не надто напружена робота. Кілька п'яних водіїв, рідкісні бійки, дрібні крадіжки, аварії. З усіх посад диспетчера у світі, напевно, менш напружену роботу, ніж у Спрюс-Гарборі, годі уявити. Але Діна від природи нервова. Їй дошкуляють найменші дрібниці, як наче вона сподівається, що все буде гаразд, а коли це не справджується, що буває, звісно, досить часто, вона сповнюється здивування й образи. Молі – повна її протилежність. За сімнадцять років життя стільки всього складалося не на її користь, що вона навчилася цього очікувати. Коли щось і справді вдається, вона не знає, що й думати. І саме так нещодавно сталося з Джеком. Коли Молі торік перевели до старшої школи острова Маунт-Дезерт у десятий клас, здавалося, що більшість учнів з усіх сил старалися її обходити. У них були свої друзі, свої компанії, до яких Молі не пасувала. Правду кажучи, вона сама цьому теж посприяла. Молі з досвіду знає, що бути грубою й дивною краще, ніж жалюгідною і вразливою. Вона носить свій образ дівчинки Гота, мов броню. Джек виявився єдиним, хто спробував до неї достукатися. Це сталося всередині жовтня на занятті суспільних наук. Коли настав час об'єднатися для роботи над проектом, Моллі, як завжди, залишилася без пари. Джек запросив її приєднатися до нього і його партнера Джоді, що явно був не в захваті від цієї ідеї.
Усі п'ятдесят хвилин заняття Молі скидалася на кицьку з вигнутою спиною. Чого це він поводиться так приязно? Що він від неї хотів? Чи належав він до тих хлопців, яким подобається дражнити дивних дівчат? Хай що ним рухало, вона не збиралася поступатися ні на йоту. Вона трималася позаду, схрестивши руки на грудях, втягнувши голову в плечі, ховаючи очі за темним жорстким волоссям. Вона знизувала плечима й бурчала, коли Джек ставив їй питання, хоч і досить добре орієнтувалася і виконала свою частину роботи. Та дівчина з біса дивна, почула Молі бурмотіння Джоді, коли вони виходили з класу після дзвінка. Мені поряд з нею незатишно. Коли Молі обернулася і ззирнулася з Джеком, той здивував її усмішкою. А як на мене, вона кльова, відказав він, усе ще дивлячись Молі в очі. Уперше, відколи вона почала вчитися у цій школі, вона не змогла втриматися і усміхнулася у відповідь. Упродовж наступних кількох місяців Молі по дрібочках складала для себе уявлення про Джекове життя. Його батько, робітник-мігрант з Домініканської республіки, познайомився з його матір'ю на плантації чорниці в Черфілді, а коли вона завагітніла, повернувся додому і став зустрічатися з місцевою дівчиною, забувши про минуле. Його матір, так і не вийшовши заміж, працює на багату стару пані, що живе в маєтку на березі моря. За законами життя Джек мав би теж опинитися на задвірках суспільства, та сталося інакше. Він багато чим вирізняється – ефектними рухами на футбольному полі, сліпучою усмішкою, гарними великими очима й неймовірно довгими віями. І навіть якщо він сам відмовляється сприймати себе серйозно, Молі знає, що він куди розумніший, ніж визнає, можливо, навіть розумніший, ніж думає. Молі байдужісінько до його майстерності на футбольному полі, але його розум вона поважає. Великі очі – це приємний бонус. Для неї самої допитливість – це єдиний спосіб не втратити здорового глузду. Від Гота ніхто не очікує традиційності, тож Молі відчуває, що має свободу бути дивною водночас у багато чому. Вона весь час читає у коридорах, у їдальні, переважно романи з неспокійними головними героями, незнайомки-самогубки, ловець у житі, під скляним ковпаком. Вона виписує словникові слова у записник, бо їй подобається їхнє звучання: карга, легкодушний, талісман, вдівець, виснажливий, лакеюватий. Спочатку Молі подобалася дистанція, створювана її образом, сторожкість і недовіра, які вона бачила в очах однолітків.
Але хоч їй і не хотілося цього визнавати, та віднедавна її образ здавався тісним. Щоранку їй потрібна ціла вічність, щоб правильно причепуритися, а ритуали, колись сповнені важливості, фарбування волосся у смоляний колір, підкреслений фіолетовими або білими пасмами, обведення очей олівцем, накладання крему на кілька тонів світлішого за її шкіру, вбирання і закріплення різноманітного незручного одягу тепер її дратують. Вона почувається, мов той цирковий клоун, що якогось ранку прокидається і більше не хоче приклеювати собі червоного гумового носа. Більшості людей не треба витрачати стільки сил, щоб відповідати своєму образові. Нащо це їй? Вона уявляє, як на новому місці, бо завжди буває нове місце, нова сім'я, нова школа, почне заново, з іншим, простішим виглядом панка, юної спокусниці. Ймовірність того, що це станеться швидше раніше, ніж пізніше, росте з кожною хвилиною. Діна вже якийсь час хотіла позбутися Моллі і тепер має вагомий привід. Ралф поручився за Моллі, він доклав багатьох зусиль, аби переконати Діну, що за її образом ховається хороша дівчинка. Що ж, тепер це все коту під хвіст. Моллі опускається на коліна і піднімає крайку покривала. Витягає з-під ліжка дві яскраві спортивні сумки, які Ралф колись купив на розпродажі в магазині Ел Ел Бін в Елсворсі. На червоній написано «Бреден», а на помаранчевій із гавайськими квітами Ешлі. Моллі важко сказати, за що їх забракували – за колір, стиль чи просто дивність цих імен, вишитих білою ниткою. Коли вона висовує горішню шухляду свого комода, вібрації під ковдрою перетворюються на коротеньку версію «Імпакто» Деді Янкі. «Це щоб ти знала, що це я, і взяла бісову слухавку», – сказав Джек, коли купив їй цю мелодію для дзвінка. «Hola, mi amigo», – каже Моллі, коли нарешті знаходить телефон. «Привіт, як справи, Чіка?» «Та як?» Діна гнівається. «Справді? Ага, дуже». «Як дуже?» «Ну, напевно, мене виженуть». Вона відчуває, як до горла підступає клубок. Це дивує, враховуючи, що вже стільки разів вона переживала подібне. «Та ні», – відказує він. «Навряд чи. Виженуть», – каже Моллі, витягаючи купу шкарпеток і білизни і закидаючи їх у сумку Бреден. Я чую, як вони це обговорюють. Але ж ти маєш відпрацювати свої години виправної роботи. Мені не буде як. Вона піднімає золотий ланцюжок із дармовисами, що лежить сплутаний на комоді, і тре його між пальців, намагаючись послабити вузол.
Діна каже, що ніхто мене не візьме. Я неблагонадійна. Вузол послаблюється, і вона його розв'язує. Та нічого, я чула, що в колонії для неповнолітніх не так і погано. І це ж лише на кілька місяців. Але ж ти не крала тієї книжки. Притягуючи до вуха плаский телефон, Молі надягає ланцюжок, наосліп упоравшись із застібкою, й дивиться у дзеркало над комодом. Чорний олівець розмазався у неї під очима, як у гравця у футбол. Правда ж, Моллі? Річ у тому, що вона її таки вкрала. Чи намагалася вкрасти. Це її улюблена книжка Джен Ейр. І Молі хотілося її мати. У книгарні Шермана в Бар-Гарборі її не було в продажу, і вона посоромилася попросити працівника замовити для неї. Діна не дала б їй номера своєї кредитки, щоб купити книжку в інтернет-магазині. Моллі ніколи нічого так сильно не хотілося. Ну, вже давно. Отак вона опинилася в бібліотеці на колінах у вузькому проході між полиць із романами, дивлячись на три примірники Джен Ейр, два в м'яких обкладинках і один у твердій. Вона вже двічі оформляла той, що у твердій обкладинці, підходила до столу і записувала його на свою бібліотечну картку. Молі взяла з полиці всі три книжки, подумки зважила їх у руці, поставила назад примірник у твердій обкладинці поруч із кодом да Вінчі. Новішу з двох інших теж повернула на полицю. Той примірник, який вона запхнула за пояс джинсів, був старий і пом'ятий, з жовтими сторінками і підкресленими олівцем абзацами. Дешева оправа з висохлим клеєм почала відставати від сторінок. Якби її виставили на продаж на щорічному бібліотечному ярмарку, то дали б за неї щонайбільше десять центів. Нікому її не бракуватиме, вирішила Моллі. Залишилося два інші, новіші примірники. Але нещодавно в бібліотеці запровадили магнітні протикрадіжкові наліпки, а кілька місяців тому четверо волонтерок, пані солідного віку, які присвятили себе пристрасному служінню бібліотеці Спрюс-Гарбора, тижнями наклеювали їх на внутрішню сторону обкладинок усіх одинадцяти тисяч книжок. Отож, коли того дня Моллі виходила з бібліотеки крізь, як потім виявилося, двері з протикрадіжковою системою, головна бібліотекарка Сьюзен Лебланк кинулася до неї, мов яструб, зачувши гучне, наполегливе гудіння. Моллі відразу зізналася, точніше спробувала сказати, що мала намір оформити книжку, але Сьюзен Лебланк не повірила жодному слову.
Заради всього святого, не ображай мене брехнею, сказала вона. Я спостерігала за тобою. Я знала, що ти щось задумала. Як шкода, що її припущення виявилися слушними. Їй хотілося б, щоб її здивували в хорошому сенсі хоч цього разу. О, чорт, ти серйозно? Дивлячись у дзеркало, Моллі проводить пальцями по ланцюжку, що висить у неї на шиї. Вона тепер не часто його носить, але щоразу, коли щось стається і вона знає, що ще раз доведеться переїжджати, знову його надягає. Молі купила цей ланцюжок у магазині здешевлених товарів «Марденс» в Елсфорті і почепила на нього три дармовиси – синю-зелену емальовану рибку, олов'яного ворона і крихітного брунатного ведмедя, що батько подарував їй на восьмі іменини. Він загинув в автомобільній аварії через кілька тижнів після того, перевищивши швидкість на вкритій льодом трасі І дев'яносто п'ять. Після чого мама почала скочуватися вниз і вже не змогла вибратися назад. На наступні іменини Молі вже жила з новою сім'єю, а її мама була у в'язниці. Ці дармовиси – це все, що їй залишилося від того, що колись було її життям. Джек – хороший хлопець, але вона цього чекала. З часом, як і всім іншим, соціальним працівникам, учителям, опікунам, йому набридне. Він почуватиметься обманутим, усвідомить, що зв'язуватися з Моллі собі ж дорожче. Хай як їй хочеться бути до нього небайдужою, і хай як вона дає йому підстави так думати, насправді вона собі цього не дозволяє. Не те, щоб вона прикидалася, але все-таки щось у ній примушує її стримуватися. Вона збагнула, що може контролювати свої емоції, уявляючи на місці своїх грудей велику коробку з навісним замком. Вона подумки відкриває коробку і запихає туди всілякі випадкові некеровані почуття, непокірний сум чи жаль, і щільно її закриває. Ралф теж намагався знайти в ній хороші риси. Він до цього схильний. Він бачить навіть те, чого немає. І хоча якоюсь мірою Моллі вдячна йому за віру в неї, вона не покладається на це повністю. З Діною їй, можна сказати, краще. Та не намагається приховати свої підозри. Легше думати, що на тебе мають зуб, ніж розчаруватися, коли показують спину.
Джейн Ейр? Питає Джек. Яка різниця? Я купив би її для тебе. Що ж, навіть вскочивши в таку халепу й, напевно, вимушена поїхати геть, вона знає, що ніколи не попросила б Джека купити їй ту книжку. В житті з опікунами вона ненавидить найбільше оцю залежність від людей, яких заледве знає, беззахисність перед їхніми забаганками. Вона навчилася нічого ні від кого не очікувати. Про її іменини часто забувають. На свята про неї думають останньою чергою. Їй доводиться задовольнятися тим, що дають, а те, що дають, це рідко те, що вона просила. «Ти така з біса вперта», – каже Джек, наче читаючи її думки. «Подивися, в яку халепу себе втягнула». У двері Моліної кімнати гучно стукають. Вона притискає телефон до грудей і дивиться, як повертається ручка. Ще одне, з чим їй доводиться жити – ні замка, ні особистого простору. Діна заглядає в кімнату, міцно стиснувши нафарбовані рожевою помадою губи. Ми маємо поговорити. Гаразд, я тільки закінчу розмову. З ким ти говориш? Молі вагається. Чи зобов'язана вона відповідати? Ой, та яка різниця? З Джеком. Діна насуплюється. Поквапся. Ми не можемо витратити на це цілий вечір. Я за хвилинку буду. Молі чекає, дивлячись просто на Діну, доки та зникає за дверима, і знову прикладає телефон до вуха. Настав час розстрілу. Ні, ні, послухай, відказує Джек. Я маю ідею. Але вона трохи божевільна. Вибач, каже Моллі похмуро, мені треба йти. Я поговорив зі своєю мамою. Джеку, ти серйозно? Ти їй розповів? Вона й так мене ненавидить. Завжди, вислухай мене. По-перше, вона тебе не ненавидить. А по-друге, вона мала розмову з тією пані, на яку працює, і, здається, ти зможеш там відпрацювати свої години. Що? Ага. Але як? Ну, ти ж знаєш, що моя мама найгірша доморядниця у світі. Молі подобається, як він це каже, буденно, без осуду, наче повідомляє, що його мама шульга. Отож, ця пані хоче навести лад у себе на горищі, поскладати старі папери, коробки й усе таке. А для моєї мами це страх господній. Отож мені спало на думку, щоб ти це зробила. Закладаюся, що там легко можна буде провести п'ятдесят годин.
Чекай, ти хочеш, щоб я навела лад на горищі старої пані? Ага. Справа на твій смак, хіба ні? Годі тобі, я знаю, яка ти акуратна. Навіть не намагайся заперечити. Усі речі ставиш рівненько, усі папери в теках. І хіба твої книжки не стоять за алфавітом? Ти це помітив? Я знаю тебе краще, ніж ти думаєш. Моллі і справді не може заперечити, що хай яка вона дивна, а любить, щоб скрізь був лад. Її навіть можна назвати фанаткою порядку. Так багато переїжджаючи з місця на місце, вона навчилася дбати про своє нехитре майно. Але вона не впевнена, що це вдала ідея. Сидіти на самоті на пліснявому горищі, перебирати непотріб якоїсь старої. Але, враховуючи альтернативу, вона хоче з тобою зустрітися, продовжує Джек. Хто? Вівіан Дейлі, стара пані. Вона хоче, щоб ти прийшла на бесіду. Ти маєш на увазі, що я маю пройти бесіду? Це частина угоди. Ти на це згодна? А в мене є вибір? Звісно, можеш піти в колонію. Моллі! Гиркає Діна, грюкаючи у двері. Ану бігом сюди. Іду, гукає вона, а тоді до Джека. Гаразд. Гаразд що? Я це зроблю. Сходжу й зустрінуся з нею. Пройду бесіду. Чудово, відказує він. А, і ще, може, краще вбрати спідницю або що, ну, ти знаєш, і, може, зняти кілька сережок. А що з тією, яка в носі? Мені вона подобається, от тільки... Ясно. Лише на першу зустріч. Гаразд, слухай, дякую. Не дякуй мені за егоїстичність, мені просто хочеться провести з тобою ще трохи часу. Коли Молі відчиняє двері і бачить напружені сторожкі обличчя Діни й Ралфа, вона всміхається. Не хвилюйтеся, я знайшла, як відпрацювати свої години. Діна зиркає на Ралфа з виразом, який Молі розуміє, маючи багаторічний досвід розпізнавання думок різних опікунів. Але я зрозумію, якщо ви хочете, аби я пішла. Я знайду щось інше. Ми не хочемо, щоб ти пішла, каже Ралф, і водночас із ним Діна говорить. Нам треба про це поговорити. Вони втуплюються одне в одного. Хай там як, мовить Моллі, якщо у нас із вами не складеться, не страшно.
І в той момент, сповнена позиченої в Джека напускної сміливості, вона і справді так думає. Якщо не складеться, значить не складеться. Молі вже давно зрозуміла, що з більшістю розчарувань і віроломства, яких інші люди бояться все своє життя, вона вже зіткнулася. Батько помер, матір пустилася берега. Її передавали з рук у руки і відмовлялися від неї раз у раз. Та вона все одно дихає, спить і росте. Прокидається щоранку і вбирається. Отож, кажучи, що це не страшно, вона має на увазі, що здатна пережити мало не будь-що. А тепер, вперше, відколи вона себе пам'ятає, знайшовся хтось, хто дбає про неї. Власне, а що це йому заманулося?